Осінь завжди зачаровує серце людини незбагненністю кольорів і відтінків, а ще дивовижною неповторністю краси. В нашій гімназії була організована осіння виставка «Щедрість рідної землі». Учні всіх класів прийняли активну участь у підготовці до виставки. Така виставка є традицією в нашому закладі. І діти з нетерпінням чекають можливості проявити свої творчі здібності та виконати різноманітні композиції осінньої тематики. Дякуємо всім за участь.
Ой, на ярмарок осінь завітала, що ж на ярмарку осінь купувала? Як бо гарна господиня ще купила стиглу диню, хустку білу, жовту, синю, у скриню. Осінь золота прийшла до нашого краю, всім нам осінь принесла щедрі урожаї.
Урожай зібрали, свято вшанували, щоб про щедрість українську ви не забували.
тридцять перше жовтня – Міжнародний день Чорного моря. Це нагода для кожного з нас замислитися про наше ставлення до моря та його екосистеми. Ми всі зможемо зробити свій внесок у збереження Чорного моря. Разом ми зможемо зробити Чорне море чистішим, здоровішим та привабливішим для май-, для майбутніх поколінь. Цінуймо нашу перлину, і вона продемонструє нам ще більші багатства. Всесвітній день водно-болотних угідь. Це щорічний захід, присвячений охороні та раціональному використанню водно-болотних угідь, які є ключовими для збереження біологічного різноманіття нашої планети. Ці унікальні екосистеми відіграють важливу роль у регулюванні водного режиму, є домівкою для численних видів рослин та тварин, а також служать місцем проживання і відпочинку для людей.
Акція «Довкілля». Прийшла весна, і діти хочуть бачити подвір'я школи чистим, доглянутим та охайним. Тому активно взялися до роботи. Прибирають шкільну ділянку, адже з того, як чисто в школі, можна зробити висновок про характер, про характер господарів, про їхню охайність, про рівень їхньої культури. Якщо охайність стає звичкою, тоді й прибирання діло не важке.
What about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were to gain?
перше квітня – Міжнародний день птахів. Напевно, немає такої людини, котра б не захоплювалася пташиним співом.
What about killing fears?
Тож квітень – це час прильоту пташок із теплих країв.
Is there a time?
Зустрічаємо перелітних птахів, хай вони співають всюди.
What about all the things that you said was yours and mine?
Учні другого класу виготовили колективну роботу «Перші вісники весни».
Did you ever stop to notice?
Вже стало доброю традицією проведення кожного року навесні всеукраїнської акції «Довкілля». Працівники та учні Мар'янівської гімназії активно долучились до акції, посадили квіти, кущі, дерева та упорядкували територію, прилеглу до закладу та спортивного майданчика.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, і заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.
Чистота нашої землі у наших руках.
That you said was yours and mine?
Зберегти красу природи, сприяти її оновленню – завдання кожної людини.
Did you ever stop to notice?